Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Dodge Journey дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль у нас на два і чотири бензиновому двигуні, на автоматі, на передньому приводі. Автомобіль по кузову не має жодного фарбованого елемента. Технічно автомобіль також повністю обслугований, дооснащен камерою заднього ходу. Встановлені ось такі красиві диски дев'ятнадцятого радіусу, нова літня гумка. Навіть це не літня, це всесезонна гума. По комплектації в нас безключовий доступ, підігрів дзеркал, електросклопідіймачі. Салон у нас із тканини. Дооснащена також Android мультимедіа в автомобілі. Коробка автомат. Салон в дуже охайному, чистому та збереженому стані. Передній клімат-контроль двохзонний. Задній ряд у нас виглядає ось таким чином. Також у нас є задній клімат-контроль. Автомобіль в нас семимісний, передні сидіння від'їжджають. На автомобілі дев'яносто тисяч кілометрів пробіг, дев'яносто тисяч дев'яносто сім кілометрів. Цей автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» та доступний до перегляду за адресою Академіка Глушкова, шість А. Тому чекаємо всіх.